Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер три десять. Нам треба знайти проміжки знакосталості функції. Інакше кажучи, нам треба визначити, де щось від'ємне, де щось додатнє. І так, я буду писати f від x, x квадрат мінус два ікс плюс одиничка. І так, значить, що я розумію? Я розумію, що ця функція це х мінус один в квадраті, і вона у нас невід'ємна, а для всіх іксів. Тобто тут, можливо, варто записати, да, що область визначення цієї функції у нас це всі дійсні числа. І що ми тоді розуміємо? Що вона може набувати двох знаків. І так, f від x у нас дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли x дорівнює один. F від x більше за нуль, тоді і тільки тоді, коли x у мене це, я ось так запишу, дійсне число без одиниці. Можна записати як об'єднання від мінус нескінченності до одинички і від одинички до плюс нескінченності. Так просто швидше. Таким чином, ось вони проміжки знакосталості. А, тобто функція нуль при одиничці, ну а знакосталість це більше нуля на від на мінус нескінченності до один і один до плюс нескінченності. І так, друге. А f від x дорівнює дев'ять на дев'ять на три мінус х. І так, областю визначення цієї функції є всі ікси, окрім трійочки, да, три мінус х це в нас не нуль, тобто х це не три. І давайте ми з вами розберемось, що у нас буде. А коли у нас три мінус х більше за нуль, ну тобто ми розуміємо, що х менше за три, ми будемо мати, що f від x у нас буде чому дорівнювати дев'ять, да, на щось додатнє, ну тобто це буде більше за нуль. Коли ми розуміємо, що три мінус х у нас менше за нуль, тобто х більше за три, то функція f від x це у нас буде дев'ятка, яка ділиться на якесь від'ємне значення, тобто буде щось менше за нуль. Отже, проміжками знакосталості f від x більше за нуль при х від мінус нескінченності до трьох і f від x менше за нуль при х від трьох до плюс нескінченності.
І так, третє. А третє це у нас y дорівнює корінь х мінус один. Чи давайте f від x я буду писати, щоб було якось в одному стилі. І так, f від x дорівнює корінь х мінус один. Зрозуміло, що там, де корінь у нас існує, ця величина буде невід'ємною. Питання тільки в тому, а де він існує. І так, d від f це у нас х мінус один більше або дорівнює за нуль, тобто х більше або дорівнює за одиничку. Ну і таким чином ми будемо мати, що f від x у нас більше за нуль тоді тільки тоді, коли х у нас більше за одиничку. Ну, тобто, да, тому що нуль у нас досягається тоді тільки тоді, коли підкореневе це нуль, ну тобто в точці один. Отже, якщо якось записати як висновок, то більше нуля при іксах від одинички до плюс нескінченності. І так, четверте. F від x дорівнює модуль x плюс одиничка. Що ми розуміємо, ця штука завжди невід'ємна. Областю визначення тут є всі дійсні числа. D від f це в нас r. І що ми розуміємо? Що f від x дорівнює нуль, коли модуль нуль, коли підмодуль не нуль, тобто коли x у нас дорівнює мінус один. А у всіх інших випадках ми маємо тоді, що... А давайте відразу запишу, що x у нас тут від мінус нескінченності до мінус одинички в об'єднанні з одиничкою до плюс нескінченності. Тобто в усіх точках, окрім мінус одиниці, функція f від x набуватиме додатніх значень. П'яте. F від x дорівнює x, x мінус один в квадраті під коренем. І так, що ми тут з вами будемо мати? Ну, зрозуміло, що ця функція є невід'ємною, це, в принципі, логічно. А тепер давайте поговоримо про її область визначення і там, де вона набуває нульових значень. І так, областю визначення нашої функції є всі ікси, за яких підкореневий вираз є невід'ємним. Оскільки підкореневий вираз, а до речі, давайте ось тут я пропишу, тому що тут так вдало х мінус один в квадраті це сама по собі невід'ємна дужка. Тобто, що у нас виходить? У нас може бути а підкореневий вираз нуль, х мінус один нуль, і тоді байдуже, якого значення набуває х, чи він додатній, чи він від'ємний, нуль на будь-що це нуль, а корінь з нуля у нас є. Або ми розуміємо, що х у нас має бути невід'ємний, і тоді значення дужки х мінус один це або нуль, або додатнє число, те чи інше нам цілком підходить. І так, тобто ми тут розуміємо, що у нас з вами є х дорівнює один і х а, не менше за нуль. Тобто це наша область визначення. Тепер давайте знову ж таки подивимось, f від x дорівнює нулю. Отут, оскільки в нас вже записана область визначення, да, давайте я її тут пропишу. Тобто це просто виходить промінь від нуля до плюс нескінченності. А коли у нас f від x нуль, це коли підкореневе нуль, ніяких тут проблем нема. Можемо це записати таким, таким чином. Чому? Тому що ось цей перехід а, я роблю для кореня. А якщо підкореневий вираз нуль, то автоматично він є визначеним. І так, це у мене тоді тільки тоді, коли х або нуль, або одиничка. Таким чином, давайте ми з вами запишемо, що у нас з вами буде виходити із знаку сталістю. В точках нуль і один функція набуває значення нуль, відповідно, f від x буде більше нуля при, і давайте дивитись, х від нуля до одинички, в одиничці занулились і від одинички до плюс нескінченності. І шосте. Так, у нас f від x це дробова частина від x. Область визначення цієї функції — це всі дійсні ікси. Тепер давайте ми з вами трішечки поговоримо про те, взагалі, які значення набуває наша дробова частина. Ну, ми пам'ятаємо, що дробова частина у нас, а чи давайте я прям як розв'язок це буду писати, а набуває значень співінтервалу від нуля до одинички. Одиничкою вона бути не може, бо одиничка — це вже ціле число. А нулем вона може бути за умови, що а, ціла частина, а точніше, х це ціле число. Тобто, якщо нічого там після коми просто немає. І так. Тобто, зрозуміло, що оця штука, вона є невід'ємною, оскільки вона приймає значення співінтервалу від нуля до одинички. Тоді із всіх можливих іксів нам треба прибрати ті, які дають нам цілі значення. І так, давайте ми з вами запишемо, що f від x дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли дробова частина у нас це нуль, а дробова частина у нас з вами нуль, коли ікси це якісь цілі числа. Ну, це нормально. Давайте подивимось, що у нас буде відбуватись на графіку, ну, принаймні схематично. І так, ось у нас наша функція x, f від x, нуль, пішов в одиничку сюди, нуль пішов в одиничку сюди, нуль пішов в одиничку сюди і так далі. Тобто, що ми розуміємо? Що у нас наша функція f від x буде більше нуля при, давайте подумаємо, яких іксах.
Це мають бути ікси з інтервалів виду. Ось якщо число, оце я означу, наприклад, n, да? Оце тоді буде n плюс один. У наступне. Тобто виходить від n до n плюс один. N не включаємо, тому що це нуль. N плюс один, власне, не включаємо також, тому що ось він. Тут нуль буде. При всіх цілих n. Зверніть увагу, отут буква принципово, що була однакова. А чому? Тому що я запишу, якщо отут ен ка, це буде, наприклад, означати, що n і k між собою не пов'язані, тобто від двох до шести вона знакостала. Але від двох до шести вона в декількох точках набуватиме значення нуль. Тобто тут саме принципово, щоб від числа, не включаючи, до на одиничку більше також не включаючи. Тобто ось, ось ця, скажімо так, ось цей відрізочок із двома виколотими кінцями. І, звичайно, що число n чи параметр n у нас може бути довільним цілим числом, бо кожна отака а, фіолетова паличка нам цілком підійде. Графік цієї функції є знакосталим на цих проміжках, він додатній. Таким чином, цей номер ми з вами розв'язали.